План Божий для вашого життя більше і краще за все, що диявол може намагатися кидати проти вас. Приєднуйтесь до Кеннета та Глорії Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого», де вони продовжують навчати свого молитовному будиночку в Арканзасі.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Ми Кенет і Глорія Коупленд.
Let's have a word of prayer, and we'll get right down into today's Bible lesson, and you're going to be <laughs> glad you did, I'll tell you that.
Давайте помолимось і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. І ви будете раді, що ви це зробили.
Father, we give you praise and
Отче, ми віддаємо
Дякуємо тобі,
thanks.
Тобі хвалу і подяку.
Господь.
We appreciate you and your word so much.
Ми дуже цінуємо Тебе і Твоє Слово.
We're so grateful for giving your life for us, but not only that, giving your life to us.
Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти віддав за нас своє життя, а також за те, що Ти дав нам своє життя.
And it's just wonderful.
Це просто чудово.
And we thank you in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen. You know, Gloria, right,
Амінь.
Знаєш, Глорія, буквально за секунду чи дві до того, як включили камери, ми тут, в нашому молитовному будиночку, в нашому сімейному місці на південному заході штату Арканзас.
just a second or two there before we turn the camera on, we're up here in our prayer cabin, our family place here in Southwest Arkansas.
І я раптом подумав про те,
And it occurred to me, we have a great-grandchild that's not been here yet.
що ми маємо правнука, який поки що тут ще не був.
Так.
Little Justice hasn't had a chance to come up here yet.
У маленького Джастуса поки що не було можливості сюди приїхати.
Doesn't even care.
Йому поки що все одно.
He don't care yet.
Йому поки що все одно.
<laughs> No, he was just born last May, on May the 8th, and he's the first great-grandchild.
Він народився в травні 2010 року, 8 травня, наш перший правнук.
But not only that, we've got another grandchild.
Але більше того, у нас народилася ще одна внучка.
So we got 9 grandchildren, one grandchild on the way will make 10, and the first great-grandchild has just been born.
Тому разом іще з однією внучкою ми вже маємо 10 внуків, а також у нас народилася ще й правнучка, тобто ми маємо двох правнуків.
We got another great-grandchild on the way in just a few days.
І ми можемо ще раз почати це
So,
Так, аби тільки не втратити
місце.
whoa.
Хвала Господу!
лік, скільки їх.
How many there are? <laughs> We
Так. Амінь. Це чудовий час.
can start this place all over again. Praise the Lord.
Бог такий добрий і чудовий.
Amen. This is a good time. God is so good and wonderful, and the Word works.
Але Слово Боже, воно діє.
The Word works.
Слово Боже діє.
Amen.
Амінь.
Blessing is Let's go
Благословення – це факт.
Давай повернемось туди, де ми були у книзі дій, з апостолом Павлом.
back over here now where we were in the book of Acts with the Apostle Paul. He's right in the middle of this hurricane.
Він знаходився посеред тієї бурі. Вони потрапили у ту бурю і потім втратили контроль над кораблем.
They sailed into it, and then they lost control of the ship. They threw everything overboard, all the tackle of the ship, and then they threw all the cargo overboard.
Вони викинули за борт всі речі і все забезпечення. Потім вони викинули за борт весь вантаж.
They threw out the anchors and all the drag that they could get behind the ship.
Вони кинули якорі та все інше, що могло створити якесь гальмування.
And the scripture says now the ship was driven.
І Писання говорить, що корабель носило.
So they don't know what you and I know about a hurricane.
Вони тоді не знали того, що знаємо про ураган ми з вами.
And we know it's a hurricane because of the words that were used.
І ми знаємо, що це був ураган з тих слів, які були використані.
And back there then, The words we use now to describe a hurricane are the same words that was here.
Ті слова, які ми зараз використовуємо для описання урагану, це ті самі слова, які були використані тут.
That part of it's never the word tempest. Well, and they had another word for it, Euroclydon.
Це сильний вітер, сильна буря.
They knew these things were massive and terrible.
Також для описання його у них було ще одне слово.
What they didn't know was that it spun around, the system spun around the eye, and the whole weather system was tracked across the ocean at the same time.
Це слово евроклідон. Вони знали, що це було щось велике і жахливе. Чого вони не знали, то це того, що він обертається по колу.
They didn't understand that yet back then.
Весь той циклон обертається навколо свого центру і одночасно рухається по океану.
But they knew they were in trouble because the ship is big.
Вони тоді цього не розуміли, але вони знали,
Вони це зрозуміли.
They've lost control of it.
що у них були великі проблеми, оскільки корабель носило.
And the reason we know they were up in this thing is because they went 14 days without seeing the sky, no stars and no sunshine.
Вони втратили над ним контроль. І ми знаємо, що вони потрапили в ураган, бо вони 14 днів не бачили ані неба, ані зірок, ані сонця.
Wow. So they're in this thing for 2 weeks.
Отже, вони провели в цій бурі 2 тижні.
It's tracking <laughs> across the ocean, and they're in it.
І той ураган пересувався по морю.
They know in their minds they're headed towards land because they know that's the way these storms do.
Вони були в ньому. В своєму розумі вони знали, що вони таки дістануться землі, оскільки вони знали, що саме так ці бурі себе поводять.
They don't know what makes it, but they know it happens like So they made their decisions, though, based on what they understood instead of what the Apostle Paul tried to tell them that he got in his.
Вони не знали, чому так відбувається, але вони знали, що саме так відбувається. Тому вони приймали своє рішення, базуючись на тому, що вони розуміли, а не на тому, що апостол Павло намагався їм сказати з того, що отримав в своєму дусі.
The difference between him and the crew and the owner and all that, according to Scripture, he knew he was supposed to go to Rome.
Різниця між ним та командою, між ним та начальником корабля та всіма іншими, згідно Писання, Павло знав, що він повинен був потрапити до Риму.
He knew he was supposed to stand up before the He got the word
Він знав, що він мав стояти перед кесарем.
Він отримав слово від Бога.
from God. Jesus appeared to him and told him that.
Ісус з'явився йому і сказав про це.
Now the angel comes and reminds him that he's supposed to be there.
Потім приходить ангел і нагадує йому, що він повинен там бути.
So he goes out and he says, be of good cheer.
Тому апостол Павло виходить і каже:
Now, in the 22nd chapter, 23rd chapter of the book of Acts, that's what Jesus told him when he was in prison and they were threatening to kill him.
«Підбадьортесь». І в 22-му, 23 розділі книги Дій саме це Ісус йому і сказав, коли він був у в'язниці, і вони були готові вбити його.
Well, he said, be of good cheer, Paul, because as you were to witness in Jerusalem, you will be my witness in Rome also.
Ісус сказав йому: «Підбадьорся, Павло, бо як ти свідкував про мене в Єрусалимі, так маєш свідчити і в Римі».
Be joyful.
Будь радісним.
So he came out and said to that crew the words of Jesus, be of good cheer.
Тому він вийшов і сказав тій команді слова Ісуса: «Підбадьортесь».
Otherwise, how would any man say cheer up in the middle of this storm?
Інакше, як хтось може сказати «підбадьортесь» посеред бурі?
They're throwing up.
Їм погано, вони не можуть підбадьоритись.
They can't cheer up. But he's got the word of the Lord on him.
Але у нього було з цього приводу слово від Господа.
Він мав слово. Це так чудово, я ніколи про це не думала.
So he put that word of Jesus in his mouth.
Тому він вклав у свої вуста слово Ісуса.
He couldn't go read the red letters and put them in his mouth.
Він не міг прочитати слова Ісуса з Нового
Jesus
Так, вірно.
Завіту і вкласти їх в свої уста.
had to tell him. Jesus said, blessed are they who have believed that have not seen.
Ісус повинен був йому сказати. Ісус сказав: «Благословенні ті, що не бачили і повірили».
Remember what he told Thomas?
Пам'ятаєте, що він сказав Хомі?
Now, However, there was no way for Jesus to get that word over to him
Однак тоді Ісус міг донести до нього це слово, лише з'явившись йому.
without appearing to him, without dealing with him through the mouth of a prophet.
Або через уста пророка. Але тієї ночі у в'язниці не було пророка.
Well, in that prison that night, there wasn't any prophet.
На тому кораблі тієї ночі єдине, що Ісус міг зробити,
In that ship that night, the only recourse Jesus had was to appear to him, but now send an
це з'явитись йому, або ж послати ангела і
Так.
angel and remind him.
нагадати йому.
Now, when it happened, the plan of God got bigger than the storm.
І коли це сталося, план Божий став більшим за ту бурю, і в цьому вся сутність.
And that's the point of this whole study. The plan is bigger than the devil.
Цей план більший за диявола, цей план більший за все, що може кинути проти вас пекло.
The plan is bigger than all hell can throw at you. The plan of God.
План Божий.
But now, what good
Так.
Але яка користь від плану, коли ви не знаєте його сутності?
is a plan when you don't know what it is, when you don't go to God to find out what it is, and you don't commit to God to keep His plan in your life?
Коли ви не звертаєтеся до Бога, щоб дізнатися, з чого він складається? І ви не присвячуєте себе Богові, обіцяючи триматися його плану у своєму житті.
<clears throat> Another way to say that is His will.
Його волею.
God's will has had lies told about it, and it has a bad reputation among Christian people.
По-іншому це можна назвати волею Божою. Про волю Божу було сказано багато брехні, і в неї погана репутація серед християн.
In the world, nobody thinks you can know the will of God.
У світі всі вважають, що ви не можете знати волю Божу.
You just never know, Brother Copeland.
Ну, ви ніколи не знаєте, брате Коупленд.
Well, yeah, you do.
Ні, ви знаєте.
Ви знаєте.
But in Christian circles, well, if I was to do the will of God, he's liable to send me to Timbuktu.
Але в християнських колах, якби я вирішив виконувати волю Божу, він може послати мене в Тімбукту.
Well, how do you know Timbuktu wouldn't be your laughing place?
А звідки ви знаєте, що Тімбукту не буде місцем вашої радості?
How do you know Timbuktu is not the greatest place on the face of the earth for you?
А звідки ви знаєте, що Тімбукту не буде для вас найкращим місцем на землі?
Your joy is there.
Там ваша радість, там ваш
Your peace is there.
Так.
мир,
Your wealth is there.
Благословення.
там ваше багатство, там для вас перебуває благословення Господнє.
The blessing of the Lord is on there for you.
Так.
You've decided what you want to do, or your mama calls you to do something else, or your grandma wants you to do something, or the church wants you to do something, or they don't want you to do something.
Ви вирішили, чим ви хочете займатися, або ваша мама покликала вас зробити щось інше, або ваша бабуся хотіла, щоб ви займалися чимось, або церква хоче, щоб ви робили щось, або вони не хочуть, щоб ви щось зробили.
Well, they're seeing it through their grace, through their place, and you need to see it through God's
Вони дивляться на це очима своєї благодаті через своє місце, а вам потрібно подивитися на це
Так.
eyes.
Божими очима.
Now,
Амінь.
Божими очима для вас.
Чудова проповідь.
getting there.
Отже, підходячи до цього, ми говорили про це на закінчення минулого тижня.
We talked about this last week close the week, and now we get back in that again.
І зараз ми знову до цього повернемось.
How does this apply to us right now?
Як це застосувати до нас зараз?
First of all, God's word must be final authority in your life.
По-перше, Слово Боже має бути кінцевим авторитетом у вашому житті.
You start here.
Ви
Так.
For instance, the plan of God.
починаєте з цього. Наприклад, план Божий.
We know that it's God's plan and God's will for all men to be come unto the knowledge of the truth and be saved.
Ми знаємо, що це план Божий і Божа воля, щоб всі люди спаслись, дійшли до пізнання істини і спаслись.
We know that's His plan.
Ми знаємо, що це його план.
By His stripes you were healed.
Ранами його ви зцілились.
We know that's His
Ми знаємо, що це його план.
plan. God will supply all your needs according to His riches and glory.
Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму в славі.
We know that that's His plan.
Ми знаємо, що це його план.
Now, when we start with those things that are written in the Word, we begin there.
Коли ми починаємо з того, що написано в Слові Божому, ми починаємо з цього.
Then what?
Потім що ми робимо?
All right, let's go to the book of Hebrews
Гаразд. Давайте на хвилинку звернемося до 10 розділу послання до євреїв.
in the 10th chapter, and we'll see how Jesus did this.
І ми побачимо, як це зробив Ісус. В 10 розділі
He said, let's in this 10th chapter here, look in verse 3.
Подивіться на третій вірш. Але ці жертви є щорічними нагадуваннями про гріх.
In those sacrifices there is a remembrance again made of sin every year.
Бо неможливо, щоб кров телят і козлів змивала гріхи.
For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sin.
Бо, входячи в світ, Христос сказав.
Wherefore, when he cometh into the world, who's he talking about here?
Отже, про кого він тут говорить?
Why?
Про Ісуса.
Because God's plan could not be completed with the blood of animals.
Чому? Бо Божий план не міг бути виконаний і закінчений кров'ю тварин.
Так.
That was only a type of his plan, and it served under the old covenant to get them to the final stage of his plan.
Це був лише прообраз його плану. І в Старому Завіті він був призначений для того, щоб привести їх до заключної стадії Божого плану.
But now listen to this.
Але послухайте далі.
When Jesus cometh into the world, he said, sacrifice and offering thou wouldst not, but a body hast thou prepared me.
Коли Ісус входить у світ, входячи в світ, Христос сказав: «Жертви і приношення ти не схотів, але тіло ти приготував мені».
Now, where'd he get that?
Звідки він це взяв?
That's scripture.
Це Писання.
He's quoting the Word of God in the Old Covenant.
Він цитує Слово Боже зі Старого Завіту.
Jesus found himself in the
Ісус знайшов себе в Писанні,
Так.
scripture, and he continued to carry that out.
і Він продовжував це здійснювати.
Your will be done.
Нехай буде воля Твоя.
Now, let me help you with it.
Дозвольте мені вам з цим допомогти.
He could have equally have said, your plan be done, O Lord, in earth as it is in heaven.
Ви так само могли б сказати: нехай виконається твій план, о Господи, на землі, як і на небі.
Because God's will is his plan.
Бо воля Божа – це Його план, Його план – це Його воля.
His plan is his will. He planned all of this before the foundation of the world.
Бог спланував все це ще до заснування світу, і ми буквально за хвилину це побачимо.
We'll see that in just a moment. But now look how Jesus reacted to that. In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure.
Але подивіться, як Ісус відреагував на це. Цілопалення і жертви за гріхи ти не вподобав.
Then said I, lo,
Тоді я сказав: ось іду.
I come, in the volume of the book it is written of me to do thy will, O God.
В сувої книги написано про мене. Виконати волю твою, Боже мій.
Where did he get it?
Звідки він це взяв?
Did he get it by God appearing to him?
Чи дізнався він це від Бога, який з'явився йому?
No, he got it out of the book.
Ні. Він дізнався про це із цієї книги.
Із книги, вірно.
Isn't that important?
Хіба це не важливо?
You remember when he said to Satan,
Так, це дуже важливо.
Пам'ятаєте, коли він сказав сатані: «Написано, сатано»?
it is written, Satan. What's he doing?
Що він зробив?
He's telling Satan, that ain't God's plan you put up before me.
Він говорив сатані: «Ти викладаєш переді мною не Божий план.
I already know what God's plan is, and I'm going to carry it out.
Я вже знаю, в чому полягає Божий план, і я буду його виконувати».
Now, Gloria,
Глорія.
he knew what he planned on doing when he's 12 years old.
Ісус знав, що він планував робити, коли йому було 12 років.
His mother and daddy didn't.
Його батько з матір'ю не знали.
He thought they should have.
Він думав, що їм слід знати.
They should have.
Їм слід було знати.
But here he is in the presence of the lawyers and the doctors, the
Але ось він сидів серед знавців закону та вчених, всіх книжників і
Так, вірно.
scribes and the priests, and he is right at home talking the word and
священників, і він почував себе як вдома, говорячи про Слово Боже
Так.
asking questions.
і задаючи питання.
And 2 or 3 days went by and he didn't even know it.
Пройшло 2 чи 3 дні, і він цього навіть не помітив.
Він дізнався про те, що було написано на початку
Так,
Yeah, that's what he was doing.
книги.
And what else?
саме це він і робив.
He loved it.
І що ще?
He said, don't you know, Mama, what's the matter with you?
Він любив це. Він сказав: «Мамо, що з вами? Хіба ви не знаєте, що я повинен займатися справою мого отця?»
I mean, he had God when he was just a little old boy.
Він був чутливим до Бога, коли був ще хлопчиком. І я бачив таких хлопчиків. Коли я був маленьким, коли мені було 7 років, 8, я чув, як мама постійно молилася, і вона постійно говорила про Ісуса.
I've seen little boys like that. When I was a little fella, 7, 8 years old, I had heard Mama pray all the time, and she talked about
І я був дуже чутливим до Бога. І були люди, які відговорювали мене від цього, бо я не бачив жодних причин, чому я міг би робити цього і того, і всього іншого.
and I had such a tenderness for God. And there were people talking out of it because I didn't see reason why I couldn't do this and that and that and everything else.
Ну, знаєш, хлопче, тобі краще бути обережним. Так, так.
Well, you better be careful, boy.
Диявол прийшов, і він дістався до мене.
Yeah. Well, the devil come in and he satisfied and he got in my face, and it like cost me my life.
І це мало не коштувало мені життя. Але Божий план переміг.
But the plan of God won out.
Божий план переміг.
Now,
Амінь.
Отже, ми можемо звертатися до Слова Божого так само, як це робив Ісус.
we can turn to the Word just the same as Jesus did, like Lord,
Господи,
I'm here to do your plan.
я тут, щоб виконати Твій план.
Чудово.
Your plan be done in my life.
Нехай виконається Твій план в моєму житті.
I don't have any plans but your plan.
Я маю лише Твої плани.
I plan to do whatever you plan for me.
Я планую робити лише те, що Ти плануєш, щоб я робив.
Амінь. Так.
Now, you're going to have to renew your mind to that, because the world says, well, now, you know, you're an American.
І вам доведеться оновити свій розум стосовно цього. Бо цей світ говорить, ну, знаєш, ти американець, ти можеш бути ким захочеш.
You can be anything you want. I don't want to be anything I want.
Я не хочу бути тим, ким я хочу бути.
I'm a Christian.
Я християнин.
I'm a born-again child of God.
Я народжена згори дитина Божа. Божий план для мене є найкращим, що я коли-небудь міг
God's plan for me is the greatest thing I could ever experience.
Так.
That's what I was born to be.
переживати. Ось ким я був народжений бути.
All of the things, Gloria, that I look back on in my young childhood,
Всі ці речі, Глорія, на які я зараз оглядаюсь, які були у мене у підлітковому віці, музика була чимось важливим в моєму житті, всі ці різні речі.
music was big. All of these different things. I enjoyed
Мені подобалося стояти перед людьми, і люди говорили, я би ні за що цього не зробив.
standing up in front of people, and the people I wouldn't do that for anything. I wouldn't do anything else.
А я би не зробив нічого іншого.
Я була однією з них.
У тебе була благодать робити це, але ти повинна була розвинути цю благодать.
Well, there was a grace in you to do it, but you had to develop
В мені була благодать робити це, і я зрозумів це раніше, мені здавалося, що це було дуже легко.
the grace was in me to do it, and I realized it early, and it just seemed like it was easy to do.
Але інші речі
But there were other things.
були якісь речі,
<laughs> Oh, there were things that come so easy for you and so easy for other people.
які давалися тобі та іншим людям так легко. А я повинен був розвивати це.
Oh, I couldn't. <laughs> I had to develop it.
Так, розвивати.
My early days as a pilot, I don't know why.
З самого початку моєї кар'єри пілота,
I was like Eggman in that cartoon, you know, that he couldn't be clean under any circumstances.
я не знаю чому. Я був як герой старого мультфільму, який за жодних обставин не міг бути чистим.
Whatever he did, he just got dirty.
Що б він не робив, він був брудним і всюди розводив бруд.
I was dirty.
Я розводив бруд.
I made a mess wherever I went.
Я влаштовував безлад, куди не йшов.
Літаючи?
My cockpit would get so piled up around me that I think, how did I do that?
Кабіна мого літака опинялася настільки заваленою, що я думав, як я міг це зробити?
Well, I'd go into my locker at school.
Я відчиняв свою шафку у школі.
You didn't want to open my locker up.
Вам краще було цього не робити.
It'd all fall out in your face.
На вас би вивалилось все, що в ній було.
And I'd go clean out my locker, and 2 days later, it'd fall out in your face.
Я вичищав свою шафу, але через 2 дні з неї знову все вивалювалось.
I just managed to just mess up everything.
Якось я примудрявся всюди влаштовувати безлад.
My clothes were all <laughs> over the place.
Мій одяг був розкиданий повсюди.
I had to learn that grace, and I had to put the Word of God first place to do it.
І я повинен був навчитися цій благодаті. Я повинен був поставити Слово Боже на перше місце, щоб це зробити.
I swung over on the other side to the point it's like,
Я також впадав в іншу крайність. О, не зіпсуйте це!
I had to learn how to be diligent.
Тому я повинен був навчитися тому, як бути старанним, і мені це вдавалося нелегко.
But it didn't come easy to me at all. Time didn't mean anything. I mean, one hour is good as the other.
Час нічого не означав, одна година не гірша за другу.
That's just the way I was
Тобто таким я народився, і здавалося, що я таким народився.
cut out, seemed like. Nobody has to be that way.
Ніхто не повинен бути таким.
So I took the Word of God and the Word, and you became such an inspiration to me about how diligent you were.
Тому я взяв Слово Боже, і Слово Боже і ти стали для мене таким натхненням в плані того, якою ти була старанною та дисциплінованою.
Let me tell you, I go in the kitchen, and there'd be this little piece of candy sitting in the windowsill sink, sitting in a little dish.
Дозвольте мені вам сказати, я заходив на кухню, і там на підвіконні біля кухонної мойки на маленькій тарілоці лежав маленький шматочок цукерки. Я запитував:
I said, Gloria,
«Глорія, що це?»
what is that? She said, that's my candy, or that's my dessert.
А вона відповідала: «Це моя цукерка, або це мій десерт».
How long has this been up here?
А скільки воно тут знаходиться?
3 days.
3 дні.
What?
Що?
We hadn't been married, so I got to wash it.
Ми ще не були одружені, я спостерігав за нею.
She'd go to wash the dishes. She'd pick up that little candy
Вона йшла мити посуд, брала той маленький шматочок цукерки, а залишок клала назад.
and put it back. And she wouldn't eat any more of it till tomorrow.
І до наступного дня вона більше від нього не відкушувала.
I thought, crazy.
Я подумав, це якась ненормальна жінка.
I would have eaten the candy, the wrapper, the box, and gone to town and got me another box and put it in the refrigerator.
Я би з'їв ту цукерку, обгортку і коробку з-під цукерок, поїхав би в місто, купив би собі ще одну коробку і поставив її в холодильник.
And my words were, I could never do that.
І я говорив, я ніколи би так не зміг.
Yes, I can.
Ні, я можу.
<laughs> I had to develop that, but I had to do it by being obedient to the Word and
Я повинен був розвинути це, але я повинен був робити це, будучи слухняним Слову Божому
keeping my eye on my inspiration, which was my wife.
і продовжуючи дивитися на моє натхнення, яким була моя дружина.
God had given me somebody that He said to me, she is to you what timber is to steel.
Бог дав мені когось і сказав: вона для тебе як загартування для сталі.
And you take care of her.
Піклуйся про неї.
She's precious to you.
Вона цінна для тебе.
She'll keep you from breaking apart.
Вона не дасть тобі розвалитися на частини.
Well, Gloria came into my life, and she began to be my inspiration, and that I can do this.
Що ж, і Глорія увійшла в моє життя. Вона почала бути моїм натхненням, що я можу це зробити.
Well, there are things that on my side, if God said do it, I mean, I just did it.
І були певні речі, які з свого боку, якби Бог сказав це зробити, я просто зробив би.
I didn't stop to think whether the house was going to fall down or whether we're ever going to have another meal or not.
Я не задумувався, чи розвалиться дім, чи буде у нас щось наступного разу їсти.
I just did what he said do, and he'd take care of the rest of it.
Я просто робив те, що він сказав робити, і він піклуватиметься про все інше.
She had to be inspired by that in her case, because her natural way of doing things is to plan it all out first and then go look at it 3 times before you buy it.
В її випадку це повинно було надихати її, бо для неї природним було все спочатку спланувати, а потім ще 3 рази на це подивитись, перш ніж купити.
And then I go in there and buy the thing.
А я їду туди, купую щось, якщо воно не підходить, купую інше.
If it don't work, get another. No, no, no. I got to go down there at that store 3 days in a row and look at it and talk about it.
Ні-ні-ні. Мені потрібно 3 дні підряд їздити туди, подивитися на це, поговорити про це, подивитися на картинку.
Look at the picture. Buy the thing, will you?
Купуй це.
<laughs>
Але коли ми з'єдналися разом, у завіті, і до цього додалося Слово Боже, і ми разом згодились, все, що Бог
But you get the two of us Together in covenant, and you put the word in there, and both of us came into agreement together. Whatever God said in His word,
Слава Богу.
говорить у своєму Слові, ми будемо
we'll do. Whatever He
Так.
робити.
says we are, that's what we are.
Ми є тими, ким Він говорить, ми є.
Whatever He says is ours, is ours, whether it looks like it or not.
Те, що Він називає нашим, є нашим, схоже воно на те чи ні. І ми згоджуємося про це незалежно від того, чи бушує буря, чи ні,
And we agree on that, whether there's a storm or not, whether we like the
Так.
подобається нам, як це виглядає, чи ні.
looks of it or not. That's what the Word says. And let the Word train us.
Це те, що говорить Слово Боже, і ми дозволили Слову Божому навчати нас.
Our ideas became God's ideas.
Наші ідеї та уявлення
And the Scripture
Так.
стали Божими ідеями та уявленнями.
says that it would do that. And we took those promises that His Word will work out His will in our lives.
І Писання говорить, що воно це зробить. І ми взяли ці обітниці, що Його Слово буде приносити Його волю у наше життя.
And I don't want my plan.
Мені не потрібен мій план.
I tried mine.
Я уже свій спробував.
It didn't work.
І він не спрацював.
But when we got over into His, we didn't have to make it work.
Але коли ми опинилися в Божому плані, нам не потрібно було примушувати його працювати.
And we realized, wow, hey, this is where we belong.
І ми усвідомили: ей, ось де наше місце.
І пройшли роки, а ми все ще у згоді.
Now what happened?
Отже, що сталося?
What scripture can we turn to that describes all of this?
До якого місця Писання ми можемо звернутися, яке описує все це?
Jesus said it so clear.
Ісус сказав це так чітко.
He said, in the first place, your heavenly Father knows you need food, clothes, and shelter.
По-перше, Він сказав, що ваш Небесний Отець знає, що вам потрібна їжа, потрібен одяг і житло.
So don't even hesitate to talk.
І тому навіть не думайте про це.
Well, Brother Copeland, why anything if I don't ever give it any thought?
Але, брате Коупленд, як я взагалі щонебудь матиму, якщо я навіть не буду про це думати?
He's talking about don't worry about it.
Він говорить про те, щоб ви не хвилювалися про це.
Now, you have to have thoughts going to the grocery
Ви повинні думати про те, щоб піти до
Він говорить про
store and those kind
магазину,
думки
of things.
і про
неспокою.
You don't just eat anything that looks and smells good.
подібні речі. Але ви не їсте все підряд, що гарно виглядає та пахне.
You take the word and find out what's food and what isn't, and all of these.
Ви берете Слово Боже і дізнаєтеся, що є їжею, а що ні, і все інше.
But he said, you seek first the kingdom of God.
Але він сказав, що ви передусім шукали Царства Божого і шукали план царя.
You seek the king's plan. You
Так,
Шукайте того,
seek what the kingdom has planned to
абсолютно вірно.
що Царство Боже запланувало робити, бо саме це ви і помазані робити.
do, because that's what you're anointed to do. That's what you were born to do. That's where you belong.
Саме це ви і були народжені робити.
Now, you got the word first place in your life.
Саме там ваше місце.
Those are the basic fundamentals, and they're the same in anybody's plan.
Отже, ви ставите Слово Боже на перше місце у своєму житті.
You're supposed to prosper, you're supposed to be in health, even as your
І це головні принципи, і вони однакові для
Так.
soul prospers.
будь-якої людини.
You
Наповнені радістю.
Ви повинні бути здоровими, процвітати, як процвітає ваша душа.
seek for joy and peace by the power of the Holy Ghost, according to Romans 15.
Так, і бути наповненими радістю і миром силою Духа Святого, згідно з 15 розділом послання до римлян.
Now, you take those basics and then you seek the kingdom for the plan.
Отже, ви берете всі головні принципи, і потім ви шукаєте Царства Божого стосовно плану.
Now, where do you start the plan?
І де ви запускаєте цей план?
Do you just sit here and wait till you have a vision?
Ви просто сидите і чекаєте, поки не побачите видіння?
No. You start right where you are.
Ні. Ви починаєте прямо там, де знаходитесь.
How do you start that? Oh, that's easy.
Як ви це запускаєте?
That's the easy part.
Це легко. Це найлегша частина.
You can just start right where you are.
Ви просто починаєте там, де ви знаходитесь, роблячи людей процвітаючими, допомагаючи людям, свідкуючи людям.
Prospering people, helping people, witnessing to people. Your plan be done, Lord.
Господи, нехай виконається твій план.
And don't just sit there for 16 hours trying to figure out what to do.
І не сидіть там по 16 годин, намагаючись вияснити, що робити.
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
Go.
Ідіть.
Go in faith.
Ідіть з вірою.
Yeah, man.
Так, амінь.
I'm 150 miles from where I'm supposed to be.
Якщо знаходжусь за 250 кілометрів від того місця, де я повинен бути, якщо мені потрібно бути там сьогодні, Бог одразу ж приведе все в рух і приведе мене туди, навіть якщо йому доведеться зробити диво, яке він зробив для Пилипа у тій конкретній ситуації.
If I need to be over there today, God set it in motion immediately and get me there. If he has to do a miracle like he did for Philip because of a certain situation, but remember what he did? He sent Philip there right where he was.
Але пам'ятаєте, що він зробив? Він послав Пилипа туди, де він був.
When you are witnessing, helping people, believing God, tithing, you're open for direction.
Коли ви свідкуєте, допомагаєте людям вірити Богові, віддаєте десятину, ви відкриті для скерування.
Сієте.
If you want direction, you have to be open for correction.
Якщо ви хочете отримувати скерування, ви повинні бути відкритими для скерування.
If you're
Так.
Якщо ви відкриті для виправлення,
open for correction and your ears are open for correction, then you can expect protection.
і ваші вуха відкриті для отримання скерування, тоді ви можете очікувати захист.
Then you can expect the plan of God to begin to develop and work and develop and work.
Тоді ви можете очікувати, що Божий план почне розвиватися і працювати, розвиватися і
Satan will attack you,
Так.
працювати, і сатана буде атакувати
trying to take it away from you.
Слава Богу.
вас, намагаючись забрати у вас це.
Just laugh at him and write it in plan. It ain't my plan.
Просто смійтеся над ним і скажіть: цього немає в цьому плані.
Cheer up, Kenneth. It's not the plan of God for me to die young.
Це не мій план.
Cheer up, Kenneth.
Підбадьорся, Кеннете. Це не Божий план для тебе помирати
It's not the plan of God for
Амінь.
молодим.
the ministry to go broke.
Підбадьорся, Кеннете, це не Божий план, щоб служіння збанкрутіло.
Cheer up, Kenneth. It's not the plan of the ministry. The plan of God for the ministry to go in debt to get what he told you to do.
Підбадьорся, Кеннете, це не Божий план, щоб служіння влізло в борги для того, щоб зробити те, що Бог сказав тобі зробити.
In closing this, I remind you this, we'll talk about it again later.
І на закінчення я нагадаю вам наступне. Ми ще поговоримо про це пізніше.
Why did he have to tell Paul to fear not?
Чому йому довелося сказати Павлу не боятися?
He already knew he was supposed to be Jesus had told him.
Він вже знав, що повинен бути в Римі. Ісус йому це сказав.
Here's a fine line here.
Тут є тонка межа.
He had let the storm get in his eyes, and he got afraid he was not going to get to Rome.
Павло дозволив тій бурі стати в нього перед очима. І він злякався, що не потрапить до Риму. Ангел прийшов і сказав: «Ти їдеш у Рим».
An angel came and said, you're going to Rome. And he said, I'm going to Rome.
І він сказав: «Я їду у Рим».
So he put Jesus' words in his mouth and cheer up, boys, we're going to Rome.
Тому він вклав в свої вуста слова Ісуса і сказав: «Підбадьортесь, хлопці, ми їдемо у Рим».
Так.
Амінь.
Він змінив це.
Він змінив це.
He let faith release him.
Він дозволив вірі вивільнитись у той план.
Now, God, this is what I struggled with for so long early years in the ministry.
Це те, з чим я так довго боровся в перші роки нашого служіння.
I knew what God had planned for us to do, but I didn't have the money to do it.
Я знав, що Бог запланував, щоб ми робили, але у мене не було грошей, щоб це зробити.
And you had to have, well, first off, we had to have a car.
І передусім нам була потрібна машина.
Then you had to have all this stuff.
Нам було потрібно багато чого.
Well, let's go borrow money and get it.
Ну, давайте візьмемо борг гроші і придбаємо це.
That wasn't in the plan of God, because the scripture says don't borrow money, you get tied into this world
Цього не було в плані Божому, бо Писання говорить вам не брати в борг. Ви опиняєтесь зв'язаними з цією
Хіба ми не раді, що не зробили цього?
system. I had to learn how to believe
світською системою.
Так.
God without.
Мені довелося навчитися тому, як вірити Богові без боргів.
Спочатку здавалось, що ми були приречені.
But did
Так, оскільки ми нічого не знали.
Так.
And now we look back and
І тепер, оглядаючись назад, ми бачимо, Боже мій, ми
we were doomed.
Це була свобода.
були приречені ще до того, як ще почали.
Так, коли у нас були борги, вірно.
So this released us from.
Тому це не дало нам бути приреченими.
We're out of time.
Наш час вичерпано.
Wow. <laughs> Glory be to God.
Ми повернемось за хвилину.
У нас є буквально хвилина. Якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, Він прийшов для того, щоб ви могли вийти з того безладу і увійти в Його план, де знаходиться ваше хороше місце.
Амінь.
Помоліться з нами цією молитвою. Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
О Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
що Ісус воскрес з мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
Я каюсь в гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я зрікаюся диявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Я йду виконати твій план, Ісусе.
Я йду виконати твій план, Ісусе.
Відкрий його мені.
Відкрий його мені.
Він мій.
Він мій.
Я був народжений виконувати його.
Я був народжений виконувати його.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь. Дозвольте мені вам дещо сказати.
Амінь.
Ми з Глорією хочемо надіслати вам цю книгу, яка буде навчати вас і допоможе вам читати і досліджувати вашу Біблію. І саме там і знаходиться Божий план.
Так.
Ми надішлемо її вам безкоштовно. А також маленький буклет, який розповість вам, як почати дослідження Біблії.
Амінь.
Це дуже просто. Це не є чимось важким.
Це дуже просто.
Релігія зробила це важким, але Бог зробив це легким. Амінь.
Дяка Богу за Слово Боже.
Послухайте, ми дуже раді, що ви сьогодні могли бути з нами. Не пропустіть завтрашню передачу. До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.